Працювати штаб пласту у Надвірній розпочав з перших днів війни. Тимчасово виконувачка обов'язки керівниці штабу Олена Пинзин розповідає, допомагають пластуни переважно військовим та жителям міста, які обстрілює армія Російської Федерації.
Допомога взагалі різна, від продуктів харчування до засобів гігієни, елементарно білизна, шкарпетки, потрібно все. І коли стається там у них, як вони кажуть, прилетіло, в чому були, вискочили, то відповідно їм треба все. І спальники, і на чому спати, і що вбрати. Бо вискакують, як хлопці розказують, деколи і в чому спали.
У штабі також формують аптечки для військових. Зараз є потреба у кровоспинних засобах, на які пластуни збирають кошти. Працює тут приблизно 10 волонтерів. Серед них і Тетяна Богуславець. Жінка працює в одному із навчальних закладів Надвірної. У вільний від роботи час допомагає у штабі.
Як тільки почалася війна, 4 дні в мене було ступору, але з коліжанкою в неділю прийшли допомогти принести щось від себе сюди в штаб і зрозуміли, що ми тут потрібні. І так від 27 лютого кожен день приходимо допомагати сюди у штаб. Не можна стояти обабіч, треба бути сильними, треба бути спільно працювати на нашу перемогу, бо інакше не може бути.
Допомагає в штабі від початку війни і Назар Середюк. Таким чином, розповідає хлопець, він намагається відволіктися від новин про війну.
Десь не вистачає робочих рук, щоб сортувати, десь не вистачає, щоб складати, десь привозять, треба вигружати, загружати. Так що роботи тут завжди вистачає. На щастя, у нас тут немає воєнних дій, так що, а так як ми вся єдина Україна, ми мусимо підтримувати, допомагати.
А це носить коробки з продуктами та засобами гігієни водій Григорій. Він возить гуманітарну допомогу зі штабу пласту.
Їздили з гуманітарним грузом на Київщину до наших медиків, до наших хлопців туди. І хочу подякувати хлопцям, котрі захищають, медикам, котрі лікують, і народові, котрий допомагає укомплектовувати ці грузи. Коли ти допомагаєш хлопцям, страху нема ніякого. І якщо ти вернувся, значить дорога була добра.
Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.